У українців за кордоном скоро будуть забирати захист і виплати, а Росія заявила, що буде продовжувати напад на Україну і забирати нові території. Давайте розберемо, що правда і неправда, і реальний шлях розкажу, що українцям робити в цій ситуації, як забезпечити себе. Отже, розбираємо перше. Німеччина дійсно зараз розглядає можливість, так само як і багато країн Європи, щоб забрати українців в захист, дати другий параграф і забрати виплати, типу з розряду хари халяви. Давайте, ви вже мали вивчити мову і піти на роботу. Хто ні, welcome to home, да? Якби чемодан вокзал. Отака історія. Далі, то, що Росія каже, що буде далі нападати, це не новость, вона це буде робити до тих пор, поки їх на дипломатичному рівні не задавить Європа. Тому ви маєте бути готові, віримо в краще, надіємося в краще, але ви маєте бути готові до того, що, скоріше за все, прийдеться знову змінювати локацію, десь переїжджати, іммігрувати. На жаль, я знаю, це дуже боляче, але ну давайте на всякий випадок перестрахуємося. Що в цьому випадку робити? По-перше, ну зберіть якісь гроші, щоб у вас були. По-друге, вам треба вже шукати якусь можливість, що для українців за кордоном, що для українців в Україні. Заробітку онлайн. От я більше 12 років онлайн заробляю, я ніколи не був на якійсь фізичній роботі, і це мені дозволяє вільно себе і спокійно почувати на протязі всіх цих років. Безболезненно, грубо кажучи. Ви маєте ну, дивіться, є багато професій, може, хтось думав за IT, за якісь консультації і так далі, багато всього вже не працює. Поняли? На жаль, не працює. Ви маєте вже хоч по чуть-чуть, хоч по 10-20 хвилин в день виділяти на те, щоб навчатися якійсь професії онлайн і почати заробляти онлайн, щоб переїзд і імміграція або позбавлення виплат в Німеччині чи в Європі захисту для вас було не таким болезненним. За посиланням в шапці профіля є телеграм-канал, я там 3 дні буду безкоштовно зараз навчати українців, нічого платити не треба, понял? Взагалі нічого. Навчати, як ви можете заробляти, які у вас є шляхи, скільки ви можете отримати від різних напрямків заробітку онлайн, що підійде саме вам. В тому числі я вас запрошую на день відкритих дверей за посиланням в шапці профіля. Я покажу, скільки наші студенти зараз заробляють. Ми прямо їм зарплати будемо платити, скільки вони в нашому проєкті Контент Хата зараз заробляють, розповсюджуючи українські новини і так далі. Перепрошую, може, ви вже чули інформацію про це, але просто день відкритих дверей. Я хочу, щоб як можна більше людей прийшло. Це безкоштовно, подивились, послухали і зрозуміли, які у них є можливості. Кому зрезонувало, щоб скористались цим, кому ні, щоб почули від мене інформацію, чим би вони могли займатися онлайн, і щоб ну, непроста ситуація. Якщо вони будуть десь емігрувати далі, або будуть позбавлені виплат, хоча б у них розуміння було, як їм можна рухатися далі онлайн заробляти. Ну, ясно, ми там мотивуємо подарунками, ці всякі айфони, айпади і так далі, радимо. Ну, корпоративні, грубо кажучи, подарунки. Також можете подивитися на це, і більшість з вас навіть участь в цьому прийняти. От які, друзі, ситуація. Все це за посиланням в шапці профіля, три крапочки вгорі справа, відкрити в браузері, ви будете в телеграм-каналі, там вже все зрозумієте. А з цією ситуацією, я думаю, що дивіться, багато нас пугали разів про те, що заберуть у українців всі виплати, все закончиться, вон з Європи, спердаляй там на Україну, вся історія. І раніше воно звучало, та скільки можна вже успокоїтись. Ми прекрасно розуміємо, що ми гарний генофонд для Європи, бо ми, ну, коротше, я не буду казати, чому, я думаю, ви поняли, чого ми гарний генофонд, і нас вони зацікавлені подовше тримати, але навантаження економічне, яке українці ведуть на всі оці країни в Європі, дуже величезні. Тому це логічно, що, скоріше за все, будуть давати якийсь інакший параграф і знімати ці виплати, бо криза в Європі величезна фінансова. І оця економічна можливість виплачувати гроші.